Коронавірус з початку своєї появи й до сьогодні нікуди не зникав. З об'єктивних причин українці перестали звертати на нього серйозну увагу, бо в нас більша проблема, однак кількість захворювань зростає. І про те, чи буде нова хвиля і на що нам чекати, новини лайв розповість епідеміолог Андрій Александрін. Я вас вітаю.
Доброго
Добре. Лікарі кажуть, що кількість захворюваності зростає, зростає і зростає. Ми не можемо порахувати і подивитися цифри, це в принципі неможливо в умовах воєнного стану. Так, яка ситуація? Чи насправді все так страшно? Чого очікувати?
дня. Дивіться, ми бачили, що з 24 лютого 2022 року, коли почалась така повномасштабна агресія Російської Федерації в Україні, то ми побачили, що, в принципі, всі статистичні дані щодо захворюваності по COVID-19 зникли. Ми не бачили, да, ні з боку Міністерства охорони здоров'я, ні з боку Центру громадського здоров'я, але ж все ж таки так, ми окремлювали і фіксували, що захворюваність на COVID почала так суттєво знижуватись, тому що все ж таки у воєнний стан люди не проводили таку активну соціальну своє життя. І лише останнім часом ми бачимо, що це, знаєте, як і плюс, як і мінус можна з точки зору поширеності інфекційних хвороб, які передаються там повітряним або крапельним шляхом. Ми побачили, що там Київ, а тим паче західні регіони, да, люди трішечки розслабились, да, вони почали не звертати увагу на такі можливі наслідки, як інфекційні хвороби, і тим паче COVID-19. На сьогоднішній день, от тиждень тому, вперше Міністерство охорони здоров'я оприлюднило захворюваність на COVID-19, і дійсно останніми тижнями ми бачимо, що COVID-19 почав рости, але ми побачили зміну ситуації щодо хто хворіє, як хворіє і наскільки це на сьогоднішній день викликає таку, знаєте, насторогу. Так, дійсно, ми всі розуміємо, що COVID-19, коли в 2020 році він активно починався, він, ну, скажімо так, система охорони здоров'я не тільки в Україні, а в усьому світі, вони не були готові. Але ж все ж таки за ці 2 роки ми багато чому навчились, і сам ковід змінився. Якщо альфа-ковід або альфа-штам, який спочатку вирував і визивав дуже багато смертей, або дуже багато викликав, скажімо так, постковідний синдром, да, коли там або лонг-ковід, коли людина начебто перехворіла вже на ковід, але ж симптоматика або те, що залишалось після захворювання, вона ще дуже довго турбувала або турбує людей, які перехворіли на ковід. То на сьогоднішній день дійсно, навіть в моєму оточенні я бачу, що люди хворіють на ковід, але ж клініка ковіду значно змінилась. І вона змінилась по декількох причин. По-перше, дійсно, коли зараз на сьогоднішній день в європейському регіоні вирує в більшості штам Омікрон, то Омікрон дуже легко передається, набагато легше, ніж, скажімо, там альфа-штам, який спочатку вирував у всьому світі. Ми бачимо, що, наприклад, вакцинація на передачу практично вже не впливає при штамі Омікрону, але ж все ж таки в 42 рази, і це доведений факт, який опублікований в визнаних журналах світу медичних, да, спеціалізованих, що саме вакцинація також при омікроні, вона знижує ризик смертності в 42 рази, якщо людина вакцинована. І при цьому ми бачимо, що,
Чи змінилася у нас група ризику цим омікроном?
ну, дивіться, тут краще групи ризику вони не змінились. Я ще хочу акцентувати увагу, що на сьогоднішній день також доведений факт в тому, що вакцинація на передачу ковіду практично не впливає. Тобто ковід, якщо людина поширює або вона виділяє, да, вірус SARS-CoV-2, то також поширюється, тим паче, що встановлений факт, ну, ми спочатку це казали, що основний епідеміологічно важливий шлях передачі COVID-19 є повітряний шлях передачі, а саме коли у нас зараз йде зниження температури ззовні, і тому ми вже не так ретельно провітрюємо приміщення, наприклад, як влітку. І скоро вже почнеться опалювальний сезон, це також буде вводити свої ризики на поширення COVID-19, то на сьогоднішній день встановлено, що основний шлях передачі все ж таки COVID-19 і саме штаму омікрону – це є повітряний шлях передачі. А отже, регулювати його якось і зупиняти практично неможливо. Ми будемо розуміти, що знову ж таки практично, ну, знаєте, можна вже казати про таке припущення, що все ж таки є ознаки того, що саме захворювання COVID, вона приймає таке обличчя вже звичайної сезонної респіраторної інфекції. І так, як нам колись там ще 2 роки тому казали, що можливо, і ми очікуємо, що ковід дійсно перейде від такої смертельного захворювання, яке дає свої надзвичайні наслідки на систему як не тільки охорони здоров'я, а взагалі-то нашого життя, то на сьогоднішній день ми бачимо, що вже ковід не такі тяжкі випадки є, як і це було минулого року або позаминулого року. Тим паче ми бачимо, так, звернення людей є, що Напруга на систему охорони здоров'я не така велика, тому що дуже, достатньо малий відсоток хворих, да, який потребує, наприклад, кисень. Тобто це не так, як було в минулому році або позаминулому році. Крім того, ми повинні ще які ознаки є цього спалаху, який зараз у нас в Україні починається, або цієї хвилі COVID-19. Це те, що все ж таки основні групи ризику, до яких відносяться літні люди, вони в першу чергу є групою ризику, і це відмічають наші клініцисти, інфекціоністи, анестезіологи, працівники відділення інтенсивної терапії, що більшість тяжких випадків все ж таки на сьогоднішній день є це літні люди. Тому все ж таки основною, самою ефективною такою профілактикою для того, щоб ми не хворіли на тяжку перебіг COVID-19, є ж все ж таки профілактика. Профілактика, вакцина профілактика. Ну і крім того, зазначаю, що нам слід всім все ж таки ретельніше відноситись до перевітрення приміщень, тому що якщо ми не будемо провітрювати приміщення, то є дуже великий ризик, особливо коли це стосується соціально важливих місць, це такі як дитячі садочки, школи, заклади охорони здоров'я різних форм власності. Це, можливо, торгово-розважальні центри, там, де є великий ризик і велике скупчення людей. Особливо, на мій погляд, номер один загрозою в Україні все ж таки залишається це в великих містах громадський транспорт, тому що, на жаль, там не про які там фізичну дистанцію, не про яку вентиляцію не має йти змога. І, на жаль, на це поки що не звертає увагу держава, комплексно. Да? От. І тому, якщо казати, то, в принципі, чи готові ми до нового спалаху? Ну, знаєте, як і в 2020 році ми не були готові і системно не працювали, так і зараз. Але ж еволюція, вона на місці не стає. У мікроорганізмів, мабуть, немає такої, знаєте, мети для того, щоб знищити людство, і все ж таки ми для них є звичайним резервуаром для життя, для все ж таки для того, щоб і вони існували. І тому ми все ж таки еволюційно приходимо до того, що ми з ними все ж таки навчимось разом співіснувати і не надавати один одному шкоди. І тому все ж таки ми зупиняємось на тому, що нічого нового, в принципі, людство не вигадало. Єдине, що ми повинні розуміти, що коли у нас були дійсно якісь заходи профілактики, які держава застосовувала до населення, їх потрібно виконувати і на сьогодні в тому числі. Тому що ми бачимо, що рідко коли там навіть в Києві або в регіонах я бачу, що працівники або працівники великих торгових мереж, або працівники інших якихось закладів використовують, наприклад, там звичайні маски, або є змога для якісної обробки рук. Тому що, знаєте, сьогодні це вже нагадує просто для галочки ми поставимо якийсь там тюбік, і зазвичай там вже просто якась водичка знаходиться, а не спиртовий антисептик. І ми просто, знаєте, отак і переходимо, ага, ну добре, ми поставили, галочку поставили, і до нас більше ніяких не може бути претензій. Але ж я просто зазиваю всіх, все населення для того, щоб ми були відповідальними і ми слідкували, відповідально ставилися для свого здоров'я і до здоров'я свого оточення.
Я так думаю, припускаю, що одна з причин, що люди підрозслабилися, що в принципі нові штами коронавірусу, вони не такі страшні, як були раніше. Питання про те, зараз сезон ГРВІ, і в нас люди звикли, наприклад, звичайні застуди якось лікувати самими і не йти до лікаря, але ця застуда запросто може стати бути коронавірусом, чи потрібно все-таки перевірятися? Тобто тепер оця тест на COVID-19 у нас при будь-якій застуді має застосовуватися?
Дивіться, річ у тому, що, ну, по-перше, у нас в державі є позитивні рухи. Нарешті в нашій державі з 1 серпня 2022 року заборонили продаж антибіотиків в аптечній мережі без рецепту. Тепер тільки для того, щоб, наприклад, людина, якій потрібен антибіотик, вона обов'язково повинна йти до свого лікаря, і саме лікар тепер відповідальний за те, що вона виписує рецепт на антибіотик людині. Чому це важливо? Тому що, ну, мабуть, і ви чули, і всі інші, да, що антибіотик при вірусних захворюваннях взагалі не допомагає. Антибіотики впливають тільки на бактеріальні інфекції, тобто на бактерії, не на віруси. Тому це дуже добре, тому що ми відмічали в Україні за останні 2 роки дуже велике використання антибіотиків без рецептури. А тому саме люди, вони штучно роблять таку нову пандемію, яка вже давно вирує в усьому світі. Нагадаю, що ще генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я Маргарет Чен на той час у 2002 році сказала, що світ перейшов до постантибіотикової ери. Це означає те, що антибіотики на сьогоднішній день в більшості, на жаль, вже не діють коли їх необхідно застосовувати, тому що саме суспільство довело до того, що безрецептурно, безконтрольно почала не приймати антибіотики. Тому я вважаю, що це дуже правильний такий крок з боку держави заборонити, дуже строго заборонити вільний продаж антибіотиків або застосування, наприклад, там ветеринарії або в сільському господарству. Це там також ми повинні розуміти, що використовують антибіотики. То це призведе до того, що ми будемо більш ретельно обирати схеми лікування. Чому я до цього веду? Тому що на сьогоднішній день противірусна терапія, наприклад, до ковіду або до риновірусних інфекцій, або до аденовірусів, вона її практично не існує. Ну, немає противірусних препаратів, які б могли б застосовуватись. Так, існують препарати, які лікують грип. І ви дуже правильно сказали, що якщо б в нашій державі був би ефективний і піднагляд за інфекційними захворюваннями, а як і піднагляд робиться? Тобто мені як фахівцю було б дуже б цікаво бачити кожного тижня, принаймні по кожному регіоні, в якому приблизно, і кожному лікарю також, який приймає своїх пацієнтів, а які інфекції на сьогоднішній день в більшості вирують. Ну це що? Це грип, це ковід, це аденовірус, це риновірус. Чому? Тому що схеми лікування, в принципі, вони практично однакові. Але якщо, наприклад, людина звертається, у неї є клініка від грипу, і, наприклад, швидким тестом або ПЛР-діагностикою підтверджується грип, вона може отримати противірусний препарат, який дійсно дуже швидко налагодить сам організм, і організм він буде виздоровлювати. Тому, а всі інші інфекції, вони лікуються приблизно однаково. Це, ну, ніхто там нового нічого не вигадав. Це потрібно дихати свіжим повітрям, повітря повинно бути зволоженим, ми повинні пити дуже багато рідини і бажано теплої. Ми повинні приймати якісь там від симптоматики, да, там, або це там течія з носа, або кашель, або там гарячка якась, да, там температура висока. Тобто ми можемо симптоматично знімати якісь симптоми, але ж так, щоб людина взяла і вилікувала за рахунок якогось препарату, на жаль, такого на сьогоднішній день немає. Але ж організм сам здатний боротись з недугою, якщо ми створюємо для нього звичайні умови. Тому на цьому потрібно наполягати.
це потрібно населенню все ж таки більше доводити. Ну і знаєте, повертаємось до такої вже відомої заїждженої фрази, що захворів, сиди дома і будь соціально відповідальним, не рознось інфекцію серед свого оточення. Тому що ми дуже часто ігноруємо звичайне правило, коли у нас з'являється температура, ми себе погано почуваємо, але ж ну, так треба, ми йдемо на роботу чомусь і інфікуємо всіх, кого ми зустрічаємо навіть в громадському транспорті або на робочих місцях. Тому краще все ж таки, знаєте, щоб у нас ми змінили свою поведінку, щоб керівники на підприємствах також брали на себе відповідальність і впроваджували внутрішні правила для того, щоб вони не впливали адміністративно на своїх працівників, коли людина захворіла, і що краще, знаєте, побути там 2-3 дні вдома і швидше вийти з якоїсь застуди, ніж потім вона буде ходити на роботу, вона інфікує всіх своїх оточуючих, вона з'являться якісь там наслідки вже від тієї чи іншої хвороби, і таким чином ми тільки побачимо погіршення. Тому я вважаю, що саме за того, що на сьогоднішній день наше населення, ну дійсно пріоритети в нашому суспільстві змінились зараз, і ми трішечки забули про можливі інфекційні ризики. Я вважаю, що в цьому сезоні населення України буде хворіти на застуду більше, ніж в минулому році, навіть якщо обирати це і ковід в тому числі.
Ви згадали за роботу. У нас там рік назад, наприклад, вакцинація була така добровільно-примусовою. Деякі роботодавці, підприємства і так далі змушували своїх працівників вакцинуватися, а деякі люди вакцинувалися добровільно. Я знаю зараз таких, що йдуть на четверту бустерну дозу добровільно. Наскільки вакцинуватися зараз потрібно і кому?
Дуже потрібно, я вважаю, що потрібно вакцинуватися всім, у кого вже є час, за рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я та Центру за контролем за захворюваністю Сполучених Штатів Америки, що коли ми зробили вже бустер перший, тобто це третій, да, доза вакцинації, через півроку потрібно вже робити другий бустер. Ми повинні робити другий бустер. Чому? Тому що ну, от я завтра поїду, до речі, робити вже другий бустер. Нарешті у нас з'явились в Києві, от, наскільки я знаю, дуже багато, ну, і в медичних закладах роблять вакцинацію, і в торгово-розважальних центрах вже роблять вакцинацію. Тому я всіх закликаю робити бустер. Крім того, ну, от ви сказали, роботодавці Роботодавці, вони навіть в обов'язковому порядку казали, що робити вакцинацію. Я хочу сказати, що я вважаю, що це правильно, це відповідальне керівництво. Я як керівник своєї організації, вона, знаєте, демократична організація, але вакцинованим ти повинен бути обов'язково, взагалі по календарю. Ми ж там не тільки про ковід кажемо, да? От скоро у нас вже почнеться там сезон грипу, да? І, на жаль, поки що немає змоги вакцинуватись від грипу, тому що фізично цієї вакцини нема. Але як тільки вона з'явиться, я як керівник, я їду особисто купую вакцину для своїх працівників, да, а також для всіх членів родини, тому що не можна, якщо ти живеш в родині, не можна тільки тобі бути вакцинованим, а всі інші не вакциновані. Повинні бути всі вакциновані. Тому у нас це обов'язково завжди кожного року 100% вакцинується. Від ковіду зараз ми всі наші працівники також вже другу бустерну дозу отримують. Ну, завтра я поїду, сам безпосередньо зроблю собі бустерну дозу. От, тому я вважаю, що це дуже правильно. І на сьогоднішній день, якщо ми кажемо про групу ризику, в першу чергу, коли Міністерство охорони здоров'я об'явило, що у нас можна зробити другий бустер для груп ризику, це було пов'язано з тим, що у нас просто фізично не було вакцини від COVID-19 всім бажаючим. Але ж буквально, якщо я не помиляюсь, там тиждень або 2 тижні тому Міністерство охорони здоров'я України сказало, що на сьогоднішній день другий бустер можуть зробити всі охочі, які вже мають до цього показання. Ну і протипоказань від вакцинації COVID-19 на сьогоднішній день, так, вони є, але ще раз хочу сказати, що обов'язково необхідно консультуватися зі своїм сімейним лікарем. Обов'язково. Я знаю, що на сьогоднішній день дуже особливо те населення України, які вимушено є переселенцями, які втратили свої домівки, які виїхали до навіть інших країн або інших регіонів, вони винаймають там або орендують житло, то звертайтесь все одно до центрів первинної медико-санітарної допомоги, до сімейних лікарів, становіться, будь ласка, на облік до них, і ви будете отримувати безкоштовно медичну допомогу, ту, яку ви отримували і до цього. А на сьогоднішній день я вважаю, що про це потрібно казати, що на це є на сьогоднішній день спроможність закладів охорони здоров'я України, і ми повинні все ж таки, ну, знаєте, не тільки державні організації на сьогоднішній день турбуються про це, і дуже багато на сьогоднішній день міжнародних організацій також працюють, і там громадських організацій, професійних організацій, які допомагають все ж таки, щоб медична допомога була ближче до населення України.
Я вам дуже дякую, що відповіли на мої питання, за цікаву розмову. Дуже надіюся, що ваші відповіді надихнуть і українців турбуватися про своє здоров'я.
Дякую, да, до побачення.
Дякую щиро.